Другий день в Тіролі ми починаємо з унікального водоспаду Штуйбенфаль. Щоб його побачити, треба вирушити у похід. Знадобиться 3 години часу, зручне взуття, вода та перекус. Далі наш маршрут веде до містечка Зьольден. Це не лише відомий лижний курорт, а й місце, де знімали агента 007. Саме там, серед засніжених вершин, кінокомпанія MGM створила музей Джеймса Бонда. Дістатися до нього можна лише підйомником. Краєвиди неймовірні. Після таких пригод їдемо розслаблятися в термальний курорт Аквадім. Басейни доступні для всіх, а ось сауни лише для тих, хто готовий паритися голяка. Щоб запам'ятати Тіроль назавжди, можна заночувати в кемпінгу на мальовничому, оточеному Альпами озері Нотернзі. Там є не лише місця для наметів, а й затишні бунгало.